Продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається на земельних торгах. Сьогодні ми аналізуємо земельні аукціони на Житомирщині та Кіровоградщині за двадцять шосте — двадцять дев'яте листопада. чотирнадцять ділянок всього, у середньому дев'ять учасників на лот. Стартова ціна всього сорок доларів за гектар. Успішно реалізовано дев'ять лотів, середня ставка яких аж триста двадцять сім доларів, зростання аж у вісім з половиною разів. На Житомирщині п'ять із одинадцяти торгів взагалі не відбулись, бо причиною була низька якість ґрунтів, проте окремі ставки сягали триста сорок три долари. На Кіровоградщині навпаки понад п'ятсот доларів за гектар, хоча одна ділянка взагалі пішла лише за п'ятдесят два долари через низьку якість та складні умови. Висновок: важливо аналізувати не лише початкову ціну, а й якість землі. Конкуренція зростає, тому важливо бути в колі тих, хто вміє працювати з ринком. Приєднуйтесь до твого кола.